Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні будемо шукати звук. Якщо ви бачили ролик, що перед цим, то ви знаєте, що звуку в нас чогось нема, повна тиша. Ну і я пропоную почати з того, що подивитися, що в нас виходить з голівки, взагалі, що приходить на плату. Тільки но я зібрався дивитися, що ж там виходить з голівки на плату підсилювача відтворення, як раптом сталося те, що вже бувало, а саме оця лампочка перестала світити. І, ну, можна подумати, що перегоріло та і ладно, але, друзі, бачите, і не працює, не хоче працювати ЛПМ як слід. Значить, десь в нас якась напруга загубилася. Зараз подивимося, яка. Так, давайте поставлю камеру на штатив і будемо разом шукати. Так, значить, я буду так тримати, щоб вам було видно. Значить, тут в нас майже 9, 13,7, 13,9. Ну, це понижена напруга у мережі, тому тут теж воно трошки менше. Ну, це якби то ще можна з цим жити. А ось на конденсаторах, отут має бути 27, 24 і 4, це на магніти. Ну, це теж ладно. Ось тут, друзі, має бути 12, а в нас, як ви бачите, тут взагалі ось 2,8. Зараз подивимось по схемі, за що відповідає цей конденсатор. І будемо знати, куди нам копати далі. Ну, я приблизно знаю, я можу вам наперед сказати, що це, скоріш за все, вилетіла кацешка, яка стоїть отут у блокі живлення. Але давайте подивимося на схемі. Так, я якраз узяв мануал.
Саму схему. Це саме від 111-го, хоча і від 110-го можна було взяти. Ось блок живлення, 12 сторінка. Так, а це в нас де? А це в нас ось. Ось наш блок живлення. Ось наша КЦшка. І вона в нас на 12 вольт. А замість 12 вольт ось цей конденсатор. Самий верхній 11, він на 5000 мікрофарад. Він стоїть мінус-плюс на виході з КЦ. І якщо ми міряємо на конденсаторі, значить ми міряємо на КЦшки. Має бути 12, а в нас, друзі, тут 2,7. Значить, зараз ми все виключаємо, від'єднуємо шнур мережевий і знову знімаємо оцей блок і будемо перевіряти КЦшку. Це діодний міст кц405. У апаратах такого типу вони дуже часто виходять з ладу. Відкрутили оцей блок. Ось наші виводи КЦ. Раз, два, три, чотири. І просто беремо і перевіряємо. Не забувайте перед перевіркою замкнути накоротко мінус із плюсом, бо остаточний заряд у конденсаторі ще трошки є, і він вам буде заважати. І тепер ставимо одну ніжку на вхід, без різниці, чи плюс, чи мінус. І перевіряємо на плюс і на мінус, які показники. Так, щоб вам було їх видно. Ось так, дивіться. Значить, на мінус 530, ну, приблизно, це нормальний, да? І, значить, з іншої перемінної також має бути приблизно так. Приблизно так і є. Добре. Тепер ставимо звідси на плюс. Бачите?
Багато. І звідси на плюс ставимо. Теж багато. Оця половинка в нас і не працює. Зараз його випаюємо, ще раз перевіряємо не в схемі, на всяк випадок, щоб впевнитися, і запаюємо новий. Поки гріється паяльник, друзі, давайте я вам покажу, як має дзвонитися справний КЦ. Це в нас 405. Значить, дивіться, ось плюс і мінус. Відповідно, ось вони. Значить, оце вхід змінного струму. Ну, давайте беремо одну ніжку змінного. Так. І сюди. Бачите, є, відповідно, сюди немає. Міняємо по діагоналі. Знову ж таки, сюди є, сюди немає. Це одне плече. Тепер беремо, міняємо щупи місцями. І відповідно в нас тепер сюди не дзвониться, сюди дзвониться так само. Міняємо по діагоналі і знову сюди є, сюди нема. Ця КЦшка справна. До речі, перед тим, як її запаяти, треба обов'язково ці ножки облудити, тому що вони чомусь дуже погано припоюються до плати. Причому у всіх. Тому спочатку їх лудите, а потім вже вставляєте і запаюєте. КЦшку я поміняв. Стояла тут літерою Е. Взагалі має стояти літера А. Так, дивимось. Дві лампочки. Видно вам. Ну, горить ця лампочка. Я включив поки що ось в такому вигляді. Під'єднався просто, щоб перевірити. Так, стаємо на наш конденсатор. Дивимось. Так. Бачите, 11,8. Це 12 вольт. Давайте глянемо, як тепер працює ЛПМ. Все спрацьовує. Значить, виключаємо знову.
Ставимо це все на місце і повертаємося до того, з чого почали. А саме будемо дивитися, чи є сигнал з голівки. Значить, для того, щоб знайти наш сигнал, я, друзі, ось тут ви бачите штекер з голівок виходить. Іде в ньому 6 дротів, але сигнальних всього 2. Значить, білий посередині між двома рожевими і зелений. От, вони від голівки йдуть, інші це масові і екранні. Приходить сигнал, давайте подивимося зразу. Ось він іде один вхід, приходить на конденсатор і зразу на мікросхему К157 UL1A. І другий канал так само. Значить, входи на мікросхемі в нас це шоста і друга ніжка, і виходи, відповідно, це 13 та 9. Значить, я поміряв напругу на виході 13, 9, ось ця мікросхема, ось вона ховається. І там нема нічого. І на вході також не видно, щоб щось було. Ну, скоріш за все, винуваті оці два конденсатори на 30 мікрофарад, один і другий, які стоять по входу. Тож давайте їх замінимо і спробуємо знову. Конденсатори я поміняв, друзі. Дивіться, ось вони два штучки. Я хочу вам їх показати, верніше їх показники, щоб ви побачили, дивіться. Ось один. Бачите? Діапазону 200 мікрофарад не вистачає, а в нього всього має бути 30. І другий. Так само, бачите, яка ємність. Ну, щоб виключити несправність приладу, візьмемо наш еталонний неполярник 10 мікрофарад. Ну, як ви бачите, близько. Так що конденсатори, звісно, негодні, але, друзі, заміна їх нічого не дала. От абсолютно нічого. Як не було сигналу, так і нема. І тепер є проблема. Я міряю на мікросхемі на вході, і там теж по нулям. Ну, звісно, що і на виході. І от питання, чи голівка зовсім дохла, хоча вона дзвониться і спротив там десь 270-280 Ом, ну, як має бути, обидва канали. Чому немає ДС? Я не розумію.
Чи то мікросхема так себе поводить дивно, що обидва канали повністю вилетіли. Ну, не знаю. Треба подумати, як що будемо перевіряти. Ну, а поки що, щоб не затягувати ролик, я бажаю вам всього найкращого. Сподіваюся, що він хоч трошки був та корисний. Все ж таки ми знайшли, чому моргала лампочка, бо КЦшка була на підході. І от сьогодні вона остаточно вилетіла. Ми її поміняли. З напругами тепер все гаразд, але звуку як не було, так і нема. От такі варіанти у ремонті теж бувають, не треба опускати руки. Ми обов'язково його знайдемо, цей звук, але вже в наступній серії. Дякую за увагу, буду вдячний за вподобайки, коментарі і так далі. Всім всього найкращого, побачимось.